Чи з відкритим серцем, по добрій волі та за власним бажанням ви заключаєте ваш шлюб? Ваша відповідь, Георгій?
Так.
Ваша відповідь, Катерина?
Ти найкрасивіша і найніжніша всіх, тобою я
Обіцяю завжди кохати тебе,
Обіцяю завжди кохати, захищати та поважати.
захищати тебе та поважати.
Георгій та Катерина одружилися у День закоханих. Кажуть, обрали цю дату випадково.
Чесно, випадково в минулу п'ятницю ми купили обручки і такі, давай через тиждень, щоб це.
Да.
І воно вийшло так, що 14 лютого, і ми такі, дуже класна дата, я ніколи тепер не забуду, да, день заручин, бо такий у нас буде вже наш офіційний день.
Георгій з Катериною познайомилися на роботі минулого року. Там і розпочалася їхня історія кохання, яка переросла у шлюб.
Я взяв на роботу до себе молоду дівчину, і за місяць у нас почались стосунки на роботі, такий якби служебний роман.
І потім я вже без роботи.
Да, і потім вийшло так, да, що вона вже була без роботи, вже як допомагала мені по роботі моїй. І отак от потроху-потроху, це було минулого року, ми почали вже планувати заручини.
Пропозицію чоловік зробив у грудні минулого року. Катерина зізнається, для неї це був неочікуваний сюрприз.
Вивезли в будиночок <laughs> до Козлинський, і там вже друзі організували все, всю красу, і мені зробили пропозицію. Це було дуже неочікувано, я була невеста. Дуже довго, тепер я дружина.
У День святого Валентина щороку одружуються десятки закоханих, адже це один з найромантичніших днів. Цьогоріч на Рівненщині таких пар 43, у місті – 20.
Це така особлива дата, і завжди наречені готуються. Це більше ніж зазвичай. Якщо середній такий день, то у нас 20 пар в середньому по області, а 43 – це в два рази більше. Тобто це гарна статистика і це гарний показник. І взагалі у нас сьогодні ж Міністерством юстиції оголошена така хештег. Ми проходимо під хештегом «Кохання об'єднує та захищає». І ми побачили, що люди так і хочуть бути і об'єднані, і захищені.
Нагадаємо, за минулий рік на Рівненщині одружилося 5259 пар. За січень 2025-го шлюб уклали 331 подружжя. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.